Доброго дня всім добрим людям. Вчора Верховна Рада України прийняла такий собі закон про заборону православної церкви, чи як там вони називають Не, Української православної церкви в підпорядкуванні, нібито Московського патріархату, про заборону її діяльності. Ну і державницька політика на сьогоднішній день являється. Символом розколу серед народу, оскільки я не прихильник там різних сект хрестоносців чи християнства, як їх по-другому називають, неважливо, куди вони підпорядковуються, ну вони самостійно не можуть нічого не робити, оскільки вони можуть тільки комусь підпорядковуватися, і комусь там не будемо виражатися і висловлювати з цього приводу цей. Звернемося до статті 35 нової Конституції України саме. То, яка прийнята 28 червня 1996 року. І е, звернемося до неї. Чому? Тому що кожен має право на свободу світогляду і, віросп... і віросповідання. Ну, я не буду її там до кінця цитувати, але я зверну на іншу увагу. Церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. Ну, Тут окремо варто зупинитися на тому, що на сьогоднішній день насадження хрестоносців відбувається повсюдно в школах. Повсюдно в школах проводяться якісь там реклама цих хрестоносців. І на сьогоднішній день я вважаю, що це все неконституційно, тобто проти закону. Жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. Ну я не проти, в принципі, правильно написано, релігія не визнана як обов'язкова, але судячи з того, як на сьогоднішній день рекламують секту такого собі ПЦУ, то причому рекламують її в Верховній Раді, активно підтримують її як бувший президент. Порошенко, так і сучасний імператор всія обрізаної України. І я думаю, що це призведе до багатьох негараздів, які ми рано чи пізно побачимо. Ну і тепер, чому я звернувся до цього, оскільки на сьогоднішній день з завершення цієї статті написано, ніхто не може бути увільнений від обов'язків перед державою або відмовитися від виконання замов... законів. За мотивами релігійних переконань. У разі, виконання військового, у разі якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку може бути заміна альтернативною альтернативно в не невійськової служби. Тобто на сьогоднішній день людина, яка, верніше, не людина, а громадянин, бо саме громадян, громадянин зобов'язаний захищати державу. І громадянин за релігійними переконаннями, якщо його суперечить військовому обов'язку, то має бути замінений альтернативною невійськовою службою. Ну і в зв'язку з тим постає доволі багато нерозумінь, оскільки багато людей, як я казав, безпідставно громадян громадян, верніше я оговорився, відмовляються від військової служби за релігійними переконаннями. Я звертав увагу на те, що громадянин не може цього зробити, оскільки за це передбачена кримінальна відповідальність. Але е, перед тим, як вас мобілізують як громадянина, вам потрібно одразу ж написати письмову заяву при врученні повістки і одразу навіть перед проходженням ВЛК, ще до приходження ВЛК. Постійно писати про те, щоб вам замінили альтернативну або не військову службу. Чому? Тому що в подальшому, якщо ви не будете цього робити, то ваші дії при проходженні ВЛК і так далі будуть трактуватися як шлях мовчазної згоди і шлях конклюдентних конклюдентних дії. Тобто, якщо не писати таких заяв, то вас обов'язково в подальшому, якщо ви будете відмовлятися. Воювати вас притягнуть до кримінальної відповідальності. Ну і друге і третє питання, друге питання з цього приводу, це таке, що жодні релігійні переконання не надають придатному до військової служби громадянину України право на відстрочку під час мобілізації. Це також треба звернути увагу, що у вас немає, якщо ви навіть віруюча, глибоко віруюча людина, чи ви, наприклад, Зневіруюча людина або атеїст, то у вас це також релігійне переконання, я так думаю, і то у вас немає права на вістрочку. І саме така позиція на сьогоднішній день всіх державних судів, оскільки в нас незалежних судів немає, є державний суд Держави України і називається він Судова гілка влади. Оскільки альтернативних судів або незалежних судів поки що в державі України немає. В тому числі в перспективі ближні, я думаю, що вони будуть і обов'язково, оскільки суд це незалежний має бути орган, він має незалежно фінансуватися, тобто жити за рахунок не тільки зарплати, на яку підвісила Держава Україна всіх суддів. Щоб вона, вони були залежні від тієї зарплати, від соцпакету і так далі, а е, незалежний е, реально, тобто е, коли може винести своє незалежне рішення. Ну і е, з цього приводу є постанова Верховного суду і не одна. І, я зацитую від 13 червня 2024 року справи дріб 601, номер 601, дріб 24,91, дріб 22, де людину притягнули до кримінальної відповідальності за відмову від призову і відмову від мобілізації. Ну і третє питання, яке хотів я звернути увагу, це те, що чому все таки. Петро нема кращого, і імператор всія обрізаний України наполягали на прийнятті такого закону про заборону московського патріархату. Оскільки, як відомо, незалежної церкви в Україні якось чомусь там немає. Жодних переконань з цього приводу про незалежність не висловлюється майже, оскільки всі дуже хочуть бути в підпорядкуванні Константинопольського. Патріархату, тобто якась там секта 300 чи 500 чоловік їх там є, але вони стрижуть, як я кажу, практично з багатьох держав з інших сект. Тобто реальний називається охоронний рекет. Ну і третє питання я все-таки буду завершувати, оскільки я розкрив ці нюанси. Вершиною церковного рейдерства є цей закон України про заборону. У ПЦ Української православної церкви, оскільки, як я говорив, варто просто взяти калькулятор друк і порахувати, що близько 10 тисяч на сьогоднішній день є церков в Україні Української православної церкви, якщо взяти в середню вартість церкви за 1 мільйон доларів і помножити на 10 тисяч. І тобто вийде мінімальна ціна рейдерства, не враховуючи те, що це рейдерство має, крім того, стабільний дохід. Ну і останнє, перед тим, як попрощатись, я хотів, щоб все-таки новоутворена ПЦУ, яка в 2016 році зареєстрована, кричить про тисячолітню якусь там історію оприлюднив всіх кінцевих бенефіціарів, в тому числі і засновників цієї. Секти е, хрестоносців. Дякую за увагу. Будьте здорові, всього доброго.